Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин AL KO Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі садовий подрібнювач від компанії AL-KO, а саме модель MH2810. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, робоча частина, верхня кришка, основа металева, контейнер для відповідно сміття, колісна база та усі кріплення для неї, дві ніжки та, звісно, важіль для проштовхування безпосередньо оброблюємого матеріалу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ємкість контейнеру для збору сміття 50 літрів, максимальна товщина гілки 40 мм, потужність 2,8 кВт, ріжуча система, ніж. Вага інструменту 27 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного подрібнювача буде наявність колісної бази. Тобто ви можете його транспортувати по вашому садку туди, де вам потрібно та зручно працювати. Окрім того, виходячи з того, що ви працюєте на дворі з даним інструментом, на блоці керування присутній певний захист від вологи відповідно та запобіжник. Для того, щоб встановити верхню частину інструменту, є спеціальний перемикач, вірніше важіль, для того, щоб зафіксувати її. Як ви бачите, з бокової частини інструменту присутнє місце для підключення мережевого кабелю. Відповідно, сам кабель в даному подрібнювачі відсутній, для того, щоб його не пошкодити під час роботи. Тобто підключаємо не звичайний кабель, а садовий. Бак для збору, як вже було сказано раніше, має досить великий об'єм 50 літрів та додатково оснащений замком для фіксування безпосередньо під час роботи. Окрім того, його легко дістати та відповідно очистити, не докладаючи ніяких додаткових зусиль. Верхня частина інструменту оснащена пластиковим захисним кожухом, на котрому встановлене додаткове транспортувальне руків'я та, звісно, є проштовхувальний важіль для того, щоб захистити оператора безпосередньо під час роботи. Отже, як висновок, маємо надійний інструмент для переробки великої кількості садового сміття, навіть з вологим листям. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!